Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку Ігор Бабак. Засніму вам про птичку нашу Білефельдер. Ми їх вже розсадили. От. Сидять в квіточках, вже відпочивають. Зачитаю вам конспектик про Білефельдера. От, про Амрокси я вже зачитував. Вон вони он, темненькі, це курочки, а світленькі воно де то півники. Ну, поки не хочу їх тривожити, де хто що, хай вони ростуть собі далі. Це аутосексна порода. І відлічити їх зразу можливо, навіть при першому вилупі. Як тільки вони вилупили з яєчка, вже видно, де, де курочка, де півник. От. <clears throat> Так що буду зараз вам розповім, точніше зачитаю про конспектик. А ви послухайте, кому цікаво, про цю птичку, як вона себе веде і що вона собою представляє. От. Трохи <coughs> скашлюю, наче. Так, про Білефельдера. В сімдесяті роки двадцятого сторіччя Герберт Рот вивів породу у містечку Білефельд. Отримана вона була шляхом схрещування порід таких як Вельзумери, Амрокс, Рід Айленди і Нью Гемпшир. У селекціонера стояла мета вивести курку міцну, здорову, гарну, яка швидко росла і не хворіла, а ще більше несла багато яєць. Можна було, можна сказати, що Рот домігся свого, так як білефельдери саме такі і є, а крім того вони спокійні і миролюбиві. Порода була офіційно визнана в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Головна особливість цієї породи – це аутосексне забарвлення курей у віці одна доба. Так як я вам і показав, що о, можна відрізнити, де півник, де курочка, зразу після їхнього вилупу. Таким чином, як тільки курча вилупила, заводчик вже може визначити, хто перед ним – півник чи курочка. Півники жовтого кольору зі світло-коричневими смужками на спинці і великою світлою плямою на голові. А курочки більш темненькі. Крім того, в них є яскраві виражені смужки чорного кольору в око, наче підведені, і на спині. Білефельдери швидко ростуть і набирають вагу. Півні важать чотири-чотири п'ять кілограма, курочка три п'ять три дев'ять кілограма. Молодняк, юний півник три три вісім кілограма, курочка від два і п'ять-три кілограма. Несучкість дуже хороша. Кури несуть сто дев'яносто — двісті тридцять яєць в рік. Вага яйця шістдесят-сімдесят грамів. Яйце світло-коричневого кольору. Добре вони несуться тільки від одного до двох років. До трьох років несучкість падає. Мають міцне здоров'я, вони спокійно переносять морози до мінус п'ятнадцяти, не хворіють при цьому. Порода, може сказати, <coughs> видатна, зібрала в собі найкращі якості, які тільки можливі. Птах не літає, досить невибагливий в харчуванні в дорослому віці. Влітку обсяг комбікорму можна скоротити, випускаючи птицю на вільний вигул. Кури е, самі знайдуть собі більшу частину їжі. В принципі, зміст білефельдера не становить особливої праці. Від себе, що можу сказати про Білефельдера, <coughs> про півника, що він миролюбивий. Ну, у нас оцей півник вже залишився, то, звісно, він бандит іще той, блін. Е, своїх дівчат захищає, не дай Бог курку я десь там хотів пере-, ну, щось там подогнати, чи що вона крикнула. Ну, це якийсь каратіст у нас, блін. Пригає зараза, ну, на уровні живота, так сказати, да, і лапами, типа, що б'ється. Так я йому так трохи, ну так, не, не, не б'ю його сильно, так показав, що не можна це робити. Ну, все рівно, він з цієї сторони він молодець, що він захищає своїх дівчат так. Але ж треба теж якось відноситися до хазяївів по-своєму нормально. Ну, коротше, така от справа. За цих я вам засняв, що знайшов, розповів про цю птичку. Будемо наблюдати. Ну, вже бачите, у них крильця. От. Так що, ну чого ви знову це позбивалися сюди, а, бандити? Кажи, чого позбивалися? О, так що, так у нас вони ростуть поки що. Ой, закрити треба, щоб не повилітали. Все, тут закрив їх. Так що, а потім зачитаю вам за от цю от породу грісендрі. Ну, я ж кажу, така малеча цікава. Окрас такий у них. От. Побачимо, що у нас вийде, як у них піде далі на збереження, ну, збереження цього стада, що це за птичка. От. Так у нас ось іде далі бролірок підростаючий, розсаджений. З кожним днем усе підростають, підростають. Молодці, ростіть, банда. От.
Тут ось сюди, бачите, сидять. Лапки, буває, застряють між сітку. Сидить і кричить, поки я його не витягнув, ту лапку йому. Чи їй. Якісь бандити, да? Банда. Не треба, щоб лапки застрявали, травмувалися. От. Ось сюди вони. Ну все, бачите, вас знімає, знімає камера на YouTube канал. Воно. Ну, бач, гімнасти. О, і ось сюди ще. Ну, ага. Що таке? Уже застряв. О, вже застряла лапка. О, ти ж бандит такий. Ну все, освободив тебе. Що ти лапку соваєш туди постійно? Хуліган. О, так що такі от справи. Ну, а що де? Бройлерок теж підростає, вони які лапи у них. Ух. Бомба, да? Кормушку вам трошки потрусить. Ой, ну і сюди всі наші сидять. Щось клювики я вчора їм припалював паяльником, ну видно мало. Пересадили були сюди бройлерка, так вони їх клю-, клювають його. Вон, щось погано я припалив, треба переробити буде це. О, щоб поприпалювати, бо різати не хочеться, щоб не сколоть, а припалювати воно бистренько раз і припалилося. Ну, от птичка підростає, замовлення йдуть на перепілочку. М, Копчена, звісно, перепілочка мені дуже подобається. Ну, треба буде ще там далі буду дивитися. Вже понаходив рецептури багато, але нема часу, щоб її це коптити. Це займає цілий день роботи. Ну, там автоматика, ну все рівно заходиш, дивишся, відволікаєшся на цю птичку. Ну, цю ось будемо вирізати, може кому треба буде е, на матстадо або несушечка, курочка молоденька. Дам об'яву, о, так що може хтось купить, ні, так тоді поріжемо на м'яско, розберуть його, люди довольні, що м'ясо. Ну, не дешеве, але ну, що робити? Ну, така ціна зараз, такі корма, все дорого, все дорожче, причому тут, ну, ми ж в цьому не, не винні. Я вже сказав про це. Ну, а потім будемо, певно, закладувати ще у нас на яєчко інкубаційне вже є замовлення.
Люди питають, і брали у нас, і довольні, що гарне яєчко, вилуп гарний, птичка гарна, бо ми міняємо матстадо кожні п'ять місяців. Тут виходить у нас на п'ять місяців виріза, коли вирізаємо, у нас вже підготовлене нове матстадо і за заміну йде. Ми не тримаємо довше, нема резону, і м'ясо сохраняється, і птичка омоложується. Купуємо у других заводчиків, постійно міняємо. А зараз вже даже там понаходив, вже хочу взяти імпортну птичку. Не птичку, точніше, а інкуб яйце, можливо, там і будемо замовляти. Ну, дорожче, ну що зробиш, але треба міняти, щоб птичка була гарна. Гарні тушки, ну цей раз вирізали, то тушки мені дуже сподобались, такі жирненькі, наче, от, м'ясистенькі. На кілограм виходило від чотирьох до п'яти штук. Це чистої ваги. Ну, побачимо, що у нас буде з цими, яка буде тут у нас, у нас вага. Будемо дивитися, вони вже повлягалися всі спадки, понаїдалися. Той самий селівановський корм у них. От. Ну, така от птиченька, перепілочка. Ну, тушонку ми робили з них один раз. Ну, добра, але з кісточками мені щось не льо. О, і ми вирішили більш не робити, але вона і по ціні була, звісно, дорожча. Ні, не будемо ми. Ми будемо тушками, а можливо, піде у нас копчення, о, то буду ще й коптити. Та навіть як закоптити для себе, то копчене воно домашнє, є воно своє домашнє. Ну, оце на заміну у нас пішло е, наше вже молоде матстадо. От, яєчки я позбирав уранці, вон уже одненькі кинули знову. От. І вже вони формуються, вже після, після Великдня. А, дружина буде збирати замовлення. <coughs> Вже є. Люди замовляють, вже телефонували, домовлялася дружина з ними, кому на коли. І замовлення виконаємо і будемо збирати собі на матстадо теж. І на матста, або не на матстадо, да, ще рановато на матстадо буде цей раз, ну, наступного разу на матстадо. А будемо збирати яєчко, щоб на малечу, може малеча кому буде потрібна, суточні. І Будемо продавати. Ні, значить будемо вирощувати. Це, це нас не на, не, не в напряг, щоб виростити дане м'ясо. Так що будемо пробувати різні варіанти. Ну, суточні ми продаємо від суток до трьох. У нас двадцять гривень штука маленької птички. Су, ну, от як суточна, да? А така птичка несушка вже, котра вже добре несеться, це сто тридцять гривень штука. Дорого, кому не дорого, люди купляли, дешевше нема резону її продавати. Краще тоді хай несеться, те вирізати, бо стільки вкладено і просто продати, і якби продати, нема резону. Так що такі справи, шановні, що не так, вибачайте, як я завжди кажу, бо ну що, знімаю так, як я вмію, кажу так, як я знаю, понімаю. От. Дякую всім за підписки на мій канал, хто приєднався. Приєднуйтесь, підписуйтесь. Дякую за перегляди, за спілкування, що пишете. От. Може щось підскажете своє, хто чим як займається. Теж буде цікаво узнати, кого як воно проходить усе. Ще раз всім, всіх зі святами, з наступаючим святом. Так що з вами на зв'язку я завжди і буду знімати далі все, що ми тримаємо, що вирощуємо. Вже картоплю посадили, вже молода картопля у нас сходить з-під пленочки. Пленку ми зняли, от вона вже вийшла, але і бур'яни теж пішли. Дружина замовила е- гербіциди після сходової. От, але все біо замовляємо, стараємось брати гарні гербіциди, от, поменше хімії, бо ми удобрюємо свою всю рослинку. Це у нас послід курячий, перепелячий разом з соломкою. От, ми хімії стараємось по мірі тої можливості, можливості не заді-, ну, не задіювати, а використовує тільки біо, і щоб, ну, як менше хімії, то краще. Не знаю, кому подобається хімія, це таке. О, та ми робимо так, як ми робимо, тому що цю продукцію, яку ми вирощуємо, незалежності птичка це чи огородина, ми використовуємо як і на продажі собі. У нас нема такого, це на продаж, це собі. У нас для всіх все однаково. Що ми, що дітям, що людям, різниці нема. Ну, спочатку ми якби експериментуємо все на собі, але все, тьфу-тьфу-тьфу, як кажуть, все добре йде. І полуничка буде гарна, там он зажималось, вже жимолось, перша ягодка зацвіла, теж Конспект ще зимою зробив, е, зніму, е, зачитаю про жимолость. Дуже гарна рослинка, подобається, лікувальна, це вже провірено, от, при хворобах. Ну, я тоді буду зачитувати вам, тоді будете дивитися, кому е, треба, то купуйте, саджайте. О, дуже ну, гарна, то, що є гарна. І сама перша це ягода у жимолості. Ну, без парника, без нічого. Так що такі, шановні, справи. Ще раз, що не так, вибачайте, ще раз всіх зі святами. І з вами на зв'язочку. До наступного е, з'єднання з вами в ефірі.